Так, мої золотенькі, дивимося місто Кам'янське Дніпропетровської області на найближчі десять днів, з десятого сьогоднішнього по двадцяте включно. Що буде відбуватися, так, які моменти по активності ми можемо мати, так? Давайте подивимося. Кам'янське на найближчі десять днів. Покажіть нам, що буде в місті Кам'янському, так? Так, дивіться, захист буде відпрацьовувати, але наслідки також, на жаль, можливі. І це найближчі, знову ж таки, п'ять діб від сьогодні. Це по п'ятнадцяте шістнадцяте включно. Можливі якісь наслідкові моменти в місті, не дивлячись на те, що буде відпрацьовувати захист. Кам'янське. Дивіться, під прицілом, знову ж таки, залишаються підприємства, забезпечення, місця, пов'язані з транспортом, дороги, вокзали, отакі от моменти, так? Це найбільш а, іде таке тиснення саме на ці місця і будуть провокації, так? Так, ворог матиме плани, і тут іде мені така можлива масова активність, тобто найближчі ці десять днів може бути знову якась підвищена активність над містом, і це буде лякати, це буде тривожити, так? От, дуже багато захисту також відпрацьовуватиме а, в місті і навколо міста. Там ще окраїни міста достатньо неспокійні будуть, так? Так, Кам'янське, покажи нам. Так, найближчі п'ять діб повторювані циклічні події, і особливо це підприємство, забезпечення, енергетика і транспорт, рух, вокзали, дороги, логістичні шляхи, ось такі моменти. Мені показують можливість відпрацювань, але з втратою ресурсів, тобто пошкодження все одно можливі, як би там не було. Далі дивимося. Ворог буде напружувати активністю та багато відпрацювань іде місця скупчення людей, житлові будинки, ось і е, лікарня. Також мені іде відпрацювання з частковою втратою ресурсів, тобто це може, можуть щось зачепити, десь щось все одно від захисту десь пошкодитися може, так? Так, покажи нам. Ну, дивіться, ближче до центральної частини міста будуть активності, знову ж таки, тому варто дуже уважно віднестись до тривог. Шановні, не ігноруйте. Якась така активність іде теж.